Сторінка двісті сьома, параграф п'ятдесят другий. Періодичні зміни середовища життя і пристосування до них організмів. У цьому параграфі ви дізнаєтеся про вплив періодичних змін середовища на життя рослин, вплив періодичних змін середовища на життя тварин, біоритми людини, вплив періодичних змін середовища на життя рослин. Періодичні зміни середовища можуть бути сезонними та добовими. Сезонні зміни в природі. Періодичні явища повторювані щорічно в одній і тій самій послідовності. Осінь. Денна та нічна температура поступово знижується, і рослини починають готуватися до листопаду. Їм неодмінно потрібно скинути листки. Через них рослини віддають багато вологи під час випаровування. Взимку корені дерев і чагарників не можуть її поновлювати. Вода в гілках замерзне, що призведе до травмування тканин, і рослина може загинути. Малюнок шістдесят дев'ятий. Добові ритми – це пристосування рослин до зміни погодинних умов довкілля впродовж доби. Наприклад, фіалка запашна перед дощем закриває фіолетові пелюстки, оскільки волога згубна для неї. По берегах річок, у інших вологих місцях росте чистяк весняний. У ясну погоду його квітка відкрита, ледве сонце сховається за хмари, як яскраві пелюстки згинаються до середини, прикриваючи тичинки. Цікаві факти. У тисяча сімсот п'ятдесят першому році видатний шведський науковець та дослідник природи Карл Лінней запропонував створити квітковий годинник. Квіти в ньому повинні бути посаджені так, щоб розкривалися в ті години, в якій частині циферблата вони посіяні. Насправді Лінней ніколи не створював подібного квіткового годинника, але в багатьох ботанічних садах світу вдалося реалізувати цю ідею. З того часу такий годинник називають квітковим годинником Карла Ліннея. Робота такого годинника залежить від сонця та його променів, а також від пори року та зміни погодних умов. Вплив періодичних змін середовища на життя тварин. У тварин зміни середовища існування часто пов'язані з погіршенням кліматичних умов та нестачею їжі. Ці зміни призводять до того, що птахи відлітають у теплі краї, а навесні знову прилітають для гніздування, чітко слідуючи своїм маршрутом. Багато тварин впадає в зимову сплячку або в заціпеніння. Цей стан характеризується істотним зниженням температури тіла, енерговитрат і інтенсивності всіх процесів життєдіяльності. У такий стан із настанням холодів впадають усі холоднокровні тварини – комахи, ведмеді, їжаки та інші. Ще одним пристосуванням до сезонних змін є зміна забарвлення хутра, яке спостерігаємо під час линяння. Найвідомішим представником такого пристосування є заєць-біляк. Улітку його хутро сірувато-біле, а взимку яскраво-біле. Лише кончики вух чорні. Так заєць на снігу стає непомітним для своїх ворогів – лисиць, вовків, сов. Біоритми людини. Біологічні ритми – це регулярні Кількісні та якісні зміни життєвих процесів, що відбуваються на всіх рівнях життя. Розрізняють такі біоритми: зовнішні, пов'язані з розташуванням Землі в космічному пространстві та її обертанням навколо своєї осі та Сонця. Внутрішні, пов'язані з фізіологічними процесами в організмі людини, ритм дихання, серцебиття, травлення, виділення. Залежно від періодичності біоритми бувають сезонні, місячні, річні, багаторічні. Залежно від характеру біоритмів людей можна згрупувати так: сови, які пізно лягають спати, найбільш активні в другій половині дня чи ввечері та вночі. Жайворонки рано встають, найбільш активні вранці. Голуби однаково активні в різний час доби. У разі порушення синхронності біоритмів у людей різко погіршується самопочуття і слабшає імунітет. Вони постійно відчувають утому, слабкість. Їхній організм не відновлюється під час відпочинку. Підсумки параграфа. Сезонні зміни в природі, періодичні явища, повторювані щорічно в одній і тій самій послідовності. Добові ритми – це пристосування рослин до зміни погодинних умов довкілля впродовж доби. Біологічні ритми – регулярні, кількісні та якісні зміни життєвих процесів, що відбуваються на всіх рівнях життя.